Вітаю! Сьогодні саме час поговорити про ситуацію, яка складається після 2 років Великої війни. В ці дні було багато заяв, багато слів підтримки, багато делегацій, багато візитів. Зокрема, в Києві, ви знаєте, була президентка Європейської комісії, прем'єр-міністри Канади, Італії, напередодні прем'єр-міністр Данії у Львові. <clears throat> А президент Франції Макрон 26 вже лютого провів окрему конференцію високого рівня на підтримку України. Була відеоконференція і заява Групи Семи. Як завжди, ми почули слова підтримки і солідарності, як завжди, ми почули засудження агресора, як завжди, ми почули запевнення в тому, що Україну і народ України будуть підтримувати стільки, скільки потрібно. Проте ситуація на полі бою свідчить, що підтримки якраз і недостатньо. Вже протягом кількох місяців за умов відсутності рішення Сполучених Штатів про надання допомоги Україні, європейські країни намагаються перекрити цю нестачу боєприпасів, перекрити перерви в постачаннях і зробити все можливе для того, щоб Збройні сили України продовжували оборонні дії і продовжували відбивати ворога. Що відбувається і чому так сталося? Чому, що далі кінець кінцем? Ця ситуація дала поштовх багатьом дослідникам, експертам і просто світовим засобам масової інформації подивитися на неї глибше, подивитися трохи з такого стратегічного кута зору. І цей кут зору одразу виносить на поверхню питання, а що ж дійсно є метою? Метою допомоги країн Європейського Союзу, НАТО, Сполучених Штатів Америки, всіх партнерів, які об'єдналися в антипутінську коаліцію і які працюють і в форматі «Рамштайн», і поза цим форматом. Яка мета?
Оскільки формулювання підтримувати стільки, скільки буде потрібно, не дає відповіді, до чого ми прагнемо, що потрібно. Україні потрібна перемога, а що потрібно Заходу? Ми бачимо певні дії і певні рухи, які свідчать про те, що війна в Україні нарешті після 2 років призвела до прийняття рішень, принаймні в Європейському Союзі, які докорінно змінюють ситуацію в Європі, змінять точніше, бо вони не можуть це зробити одномоментно. І Європейський Союз всерйоз почав втілювати, розробляти і втілювати програми оновлення, модернізації і розвитку військово-промислового комплексу. Тому що війна в Україні показала, що щоб воювати, треба озброєння, треба боєприпаси. Спроможності Європи недостатні без підтримки Сполучених Штатів. І для того, щоб цей розрив між спроможностями і потребами компенсувати, відбуваються рішення, які в тому числі мають на увазі і залучити, і на меті залучити Україну для створення оборонно-промислового комплексу. Але це майбутнє, це не буде одномоментно. Снаряди потрібні зараз, і справа нібито зрушилась з місця. Після конференції в Парижі прийнято рішення фінансувати закупівлю снарядів калібру 155 мм для забезпечення негайних, невідкладних потреб Збройних сил України. Ну, варто сказати, що про цю кількість боєприпасів ще на Мюнхенській конференції 2 тижні тому говорив президент Чеської Республіки. 2 тижні вже було витрачено. Ще тиждень пішов на те, щоб зібратись, підготуватись, і вже на цій конференції в Парижі були зобов'язання окремих учасників про те, що вони зроблять фінансові внески на цю закупівлю, і сподіваємось, що плани реалізуються дуже швидко. Проте це мала частина. Йдеться тільки про снаряди і про тільки зараз. А що робиться в ширшому контексті? Куди всі ці снаряди, ці, наступні, і скільки їх треба на який час? Про це дискутують зараз. І ці дискусії стосуються не тільки рішень в Європейському Союзі про зміцнення оборонно-промислового комплексу, вони також стосуються і конкретних заходів, скажімо, в НАТО. НАТО розпочало готуватися до збройного конфлікту.
Вже якось згадував я в цих наших зустрічах про найбільше з часів Холодної війни військові навчання НАТО, які відбуваються зараз, і вони будуть тривати аж до кінця травня. Хочу ще раз привернути увагу до цифр. Це найбільше навчання, і там візьмуть участь 90 тисяч військовослужбовців з підрозділів всіх країн-членів НАТО, а також Швеції. 90 тисяч. Нібито цифра дуже велика. І нібито навчання розтягнуті в часі, але ми знаємо, скільки сил Росія тримає на території України, на нашому фронті. Якщо порівняти ці цифри, то вони дуже показують на рішучий, разючий дисбаланс. Всіх цих сил, які будуть задіяні на навчаннях НАТО, недостатньо для того, щоб стримати агресора в тих масштабах, як він почав діяти в Україні. Разом з тим, час від часу в пресу потрапляють сценарії чи розробки військових штабів різних країн-членів НАТО. Один з них буквально днями був оприлюднений, частково в усякому разі, сценарій Бундесверу. Що він передбачає? Цікаво подивитись. І це нам, може, дасть можливість краще зрозуміти, з чого виходять наші партнери, наша підтримка і на що вона розрахована. Отже, сценарій, який розробляє один з сценаріїв Генеральний штаб Німеччини, полягає в тому, що конфлікт буде, цей конфлікт буде збройним, він буде складатися з чотирьох фаз. І перша фаза, яка може тривати декілька років навіть, це буде фаза гібридних дій, неявних дій, не гарячого етапу війни. Друга фаза, як вважають військові планувальники, це буде розгортання військ. Це розгортання буде тривати, на їхню думку, за їхніми планами, декілька місяців. Мається на увазі, що розгортати війська буде і Російська Федерація зі східного флангу НАТО, і НАТО також буде розгортати свої збройні сили по той бік кордону, невідомо тільки якого. Далі, вважають експерти, планувальники, це не експерти і аналітики, а це ті, хто розробляють сценарії війни, буде відкрита військова агресія.
Військові дії, які триватимуть, як вважають розробники планів, один рік. Рік військових дій. Після цього, через рік спротиву оборони на східному кордоні НАТО, цей же сценарій передбачає, що відбудеться вторгнення на територію Німеччини після року бойових дій. Це вторгнення буде тривати за цими планами кілька тижнів, і воно закінчиться припиненням вогню. Припинення вогню через кілька місяців військових дій на території Німеччини. Це сценарій, один із сценаріїв, який розробляє НАТО. Що можна зрозуміти і побачити з цього сценарію? По-перше, планувальники не бачать можливості закінчити війну України в Україні зараз так, щоб зруйнувати всі спроможності і можливості Росії, наростити свої сили і бути готовими до будь-яких активних дій вже через 2 роки. Вони планують, що це буде. Далі вони не бачать, що війна в Україні щось змінить в розстановці сил. Так само бачиться протистояння, бачиться кордон НАТО, бачиться можливість Росії розгортати свої війська. Отже, перемога України чи закінчення, як вони вважають, війни в Україні не принесе докорінних змін, не змінить ситуацію з безпекою на європейському континенті і не усуне можливості агресивних дій, можливості поновлення війни і вторгнення з боку Російської Федерації. І найголовніше те, що навіть ця нова агресія, можлива агресія Росії, в яку вже буде втягнута НАТО і яка вже буде відбуватися навіть на території Німеччини, вона закінчиться перемир'ям. Знову перемир'ям. Не поразкою Росії, не руйнуванням здібності і здатності Росії виношувати і здійснювати нові плани агресії, а перемир'ям. Тобто поверненням до статус-кво. Очевидно, що такі розрахунки і такі плани показують нам, що і війна в Україні очима західних стратегів і натівських стратегів закінчиться не перемогою України, на їхню думку, а якогось роду перемир'ям.
Про це, до речі, свідчить і дуже-дуже розлогий аналіз, який підготували фахівці Rand Corporation, там більше 150 сторінок про те, як можуть розвиватися події. І з самого початку, вже в передмові цього аналізу, великого аналізу, відкидається можливість перемоги однієї з сторін, як вони пишуть, обережні аналітики, в цій війні, яка зараз розгортається на території України. Тобто розглядаються в тих сценаріях і в аналізі RAND тільки можливість припинення бойових дій, припинення збройних дій і переговори. Про що переговори? Ми вже знаємо, що з Росією переговори вести не можна. Ми вже знаємо, що будь-які заклики та сподівання на те, що буде припинено агресію з боку Росії просто так, не мають ефекту і не мають сенсу. І тому Велика Сімка, коли в заяві в день другої річниці Великої війни також звернулася в черговий раз до Російської Федерації з закликом припинити військові дії і вивести війська з території України, вони свідчать про те, що ритуальні стандартні заклики будуть продовжуватися. Я вже не кажу про те, що новий чи світовий порядок, заснований на правилах, не може спиратися на фундамент, який вже не є міцним, на фундамент, який вже нічого не тримає. Вся архітектура безпеки, яка існувала до вторгнення Росії в Україну, вона зруйнована. Не тільки вже нема даху цієї архітектури, стіни пішли тріщинами, та й сам фундамент вже не такий міцний, як був раніше. Коли ми говоримо про фундамент безпеки, то маємо на увазі передусім статут Організації Об'єднаних Націй і завдання Ради безпеки, яка має упередити конфлікти і вирішувати конфліктні ситуації. Всього цього нема. Проте в стратегіях натівських, в стратегіях інших, які нам доступні, а ще більше недоступні, мова йде про те, що всі ці елементи безпеки, які підтвердили свою неефективність і нездатність усувати будь-яку небезпеку, загрозу і конфлікт, вони далі традиційно і інерційно продовжують використовуватися в тих теоретичних побудовах і тих теоретичних сценаріях, які розробляють аналітики. Йдеться про те, що замість того, щоб чітко Ще раз собі сказати і нам підтвердити, що єдиний вихід з ситуації, яка зараз складається, це перемога України, це приборкання агресора і зміна всієї системи безпеки в результаті поразки Росії в цій війні, це єдиний шлях до нової безпеки і до нового світового порядку. І тільки тоді буде успішною формула миру Зеленського, українська формула миру, коли Україна переможе, коли ми зможемо говорити про те, що тільки з цієї точки може бути розпочатий відлік побудови нової системи безпеки. Все інше призводить до намірів проводити ремонти, чи то косметичні, чи то капітальні, ремонти споруди, яка вже не піддається ремонтам, яка вже не піддається реноваціям. А заклики припинити війну і вивести Збройні сили Росії з території України, вони нічого не дадуть. Я вже не кажу про те, що в цих закликах або навіть в результаті мирних переговорів не можна добитися, не можна сподіватися на те, що російська сторона, що Кремль видасть військових злочинців трибуналу, що Кремль поверне всіх викрадених дітей, що Кремль сам прийме рішення повернути всіх заручників і військових полонених, які Росія утримує на своїй території, що Кремль добровільно виведе залишки Чорноморського флоту, що там ще у них залишилось, з Севастополя, що Кремль добровільно поправить свою конституцію і відмовиться від окупації Криму та деяких областей України, які Росія вже вважає своїми, і це підтвердила в черговий раз російська сторона, коли створила два військових округи, Ленінградський і Московський, які включають в себе території, окуповані області України, але не частково окуповані, як вони насправді є, але в повному обсязі. От це наш противник. Тому шлях один – перемагати Росію і тільки після перемоги говорити про усе інше. Якщо ж повертатись до аналізу ситуації, яка складається з діями наших партнерів і їх планами стратегічними, то питання про те, який є насправді план і якою є стратегія Заходу відносно війни в Україні, як закінчувати війну, скоріш за все, відповіді нема. Бо навіть заголовки деяких публікацій за останні дні свідчать про те, що так само ці питання, як і куди буде розвиватись ситуація в Україні, відповіді нема. Отже, кілька заголовків. Чому лякливість Заходу лише підбадьорила Путіна? Це Financial Times. Підбадьорила Путіна. В чому лякливість? Лякливість в тому, що зброя і боєприпаси надавалися не так швидко, як треба було, і не в тих обсягах, які були потрібні. Кожного разу тривали такі дії, події, узгодження, погодження, які приводили до затримок, які приводили до затягування рішень з тим, які ж типи і види озброєнь можна і треба передати Україні, і для чого. І ці всі коливання показують, що ця нерішучість, вона викликана тим, що відсутня стратегічна мета, якою має бути перемога України. І для цієї перемоги потрібні і літаки, і засоби протиповітряної оборони, і засоби враження дальнього радіусу. Це те, про що далі продовжуються дискусії. Дискусії, які відтягують момент перемоги, момент, коли Збройні сили України матимуть достатньо боєприпасів, озброєнь і ресурсів, щоб планувати свої дії. Нерішучість Заходу, нерішучість наших партнерів виявилася, на думку <clears throat> західної преси, і в тому, що санкції не були дієвими. І широко відомий і широко наводиться в засобах масової інформації той факт, що за 2 роки війни Європейський Союз заплатив Російській Федерації за нафту і газ більше, ніж Україна отримала в якості допомоги. Ці всі дисбаланси і ці зволікання, затягування ведуть до того, що збільшується невизначеність. В умовах невизначеності Росія відчуває, агресор відчуває себе більш спокійно, я б сказав, більш вільно. І тому дозволяє собі різні інші рухи, дозволяє собі погрози щодо вторгнення на територію НАТО, дозволяє собі натяки на те, що буде втручатись в ситуацію в Придністров'ї, яке це буде потрібно.
Москва і Путін планують і бачать своє майбутнє в горизонті 6 років. І ці 6 років ми почуємо в посланні Путіна федеральним зборам, як вони бачать собі це найближче майбутнє. Ми бачимо найближче майбутнє зовсім інакше. І для цього нам треба, необхідно, щоб наші партнери стали нашими союзниками і думали так само, як ми, що єдиний вихід з ситуації – це перемога. І тому для перемоги треба робити все, не обмежуючись формулою стільки, скільки це буде потрібно. Робити вже і робити зараз. І не <clears throat> слухати чи чекати коментарів з Кремля, а що скаже Кремль на пропозицію президента Макрона ввести підрозділи військові на територію України. Замість цього треба не чекати, якою буде реакція, не перевіряти цю реакцію, а в Вашингтоні прийняти рішення і запросити Україну до членства в НАТО. Це ніяк не змінить стратегічного балансу сил і не викличе того, чого так боїться Захід, що Росія негайно реагуватиме з використанням ядерної зброї. Цього не треба уникати. Треба розуміти, що Росія слабка і буде ще слабкішою, якщо наша рішучість, наша спільна рішучість буде ще сильнішою. Якщо ми не будемо говорити про будь-які інші можливості, будь-які інші опції, ніж перемога і покарання агресора. Дякую.